Що би ти, що би ти не зробив, ти маєш підсумувати свою роботу і продати її клієнту, тому що те, що очевидно для тебе, що зробив ти, не очевидно для клієнта. А цю цінність варто проговорити, щоб клієнт розумів, за що він платить гроші. Тому що якщо клієнт каже, що дорого, умовно, макіяж за сто євро дорого, це означає, це означає, що я не розумію цінності.
Ну, звучить як дорого. Та, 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 та.
От мені просто не донесли цінність. Щоб я повернулася і без жодних докорів сумління заплатила ще ці сто євро, я маю отримати розуміння, що я за них отримала. Друге, до продажі. Найпростіше, що може зробити власники бізнесів, це тримати в фокусі своїх постійних клієнтів, комунікувати з ними, знати їхню дату народження. І знову ж таки, пропонувати якісь акції, якісь послуги, а по завершенню самої послуги пропонувати продукти, якими ти скористався, для продовження ефекту, для, для того, щоб зробити такий же самий результат у себе вдома. Це зустрічаю дуже рідко, і це те, що б я хотіла, хочу донести і намагаюся це робити через свій Інстаграм, наносити, як